Наші незламні захисники продовжують щодня дивитися в очі ворогу. І попри всі тяготи та біль, герої не здаються.
Повтори, повтори. Авеню п'ять десять. Авеню плюс. Банка, банка, я Бастіон п'ять нуль один. Банка п'ять десять. Банка плюс. Тур Бугоря, Бастіон п'ять нуль один.
Бугор п'ять десять, як прийняв.
двадцятип'ятирічний Роман Бойчук, боєць окремої президентської бригади із позивним «Малиш». Зовсім юний, але незламний воїн українського народу, який перебував у самому пеклі Авдіївки. Хлопець пережив важке поранення, наразі проходить реабілітацію у Могилеві-Подільському. Та, незважаючи ні на що, він багато посміхається, жартує та з нетерпінням чекає свого повернення на фронт.
Сам я народився в селі Кукавка. З п'яти років проживав в місті Могилів-Подільському, навчався в четвертій школі, далі в Кам'янець-Подільському ліцеї військовому. І працював в Києві, жив деякий час от, до двадцять четвертого лютого. Після того, як це все почалося, виходить, приїхав сюди, вступив в Т Р О, але його дуже швидко розформували. Далі вже якби знаходився тут. От, повістки не присилали, чекав, чекав, так що довелося самому йти.
Ваше рішення взагалі навіть вступити до територіальної оборони було обдуманим?
Так, звісно. Я навіть взагалі не хотів з Києва їхати, мене якби вже просто більше, як вам сказати, рідні забрали сюди, я прям рвався ще з самого початку.
Якими були ваші перші дні на фронті?
Перший день це, ну, як зараз пам'ятаю, ми їхали в машині, з нами їхав один бієць, який вже, ну, досить давно там знаходився. Як зараз пам'ятаю, він просто надіває каску, повертає голову і каже: «Welcome to Авдіївка». Ми вже поняли, що ми заїхали. Щоб так аж страшно було, то ні, а більше як ото, що ти не розумієш, що до чого, де виходи, де приходи, де взагалі, де орки, де наші. От ти цього всього не розумієш, над тобою постійно дрончики. Ти не розумієш, чи це твій чи не твій. Арта постійно, тобто прильоти, там чуєш, техніка десь гуде, там виходи, там приходи, ти не розумієш, над тобою все літає, свистить, і це так кинув дві лопати, зігнувся, підняв голову опять. Все, і так десь пару часиків ми покопали. Він вже забрав мене, тому що вже почався більш такий серйозний обстріл. Тобто він мене звідти видірнув.
Я побачив КАМАЗ, під КАМАЗом можна було туди залізти, ну це у нас там, типу, як ремонт зона. Я заліз туди і спав там, як убитий, просто все літає, прильоти, я спав.
Тобто там настільки стомлюєшся, що ти навіть уже коли...
Да, я, я всю ніч перед виїздом я не міг заснути. Ну, тобто ніхто майже не спав, тому що ти не розумієш, куди ти їдеш, що там, що тебе чекає. А коли вже туди приїжджаєш, тобі, тобі стає настільки якось уже проще, ти вже знаєш, що до чого, все, ти собі спиш. Даже вплоть до того моменту, що мені проще було засинати, коли десь щось взривалось, прилітало. Коли тихо, то ти, наоборот, починаєш напрягатися, що щось, щось тишина, щось не то. Ну, якщо заганятися, то, звісно, там криша поїде. Тобто були такі випадки, коли там приїжджали, вроді би людина там все готова, але вона бачила деякі речі і все, і типу, криша їхала. Без юмора воно ніяк. Ну, заганятися просто, ну, для чого? Ну, живий та й добре.
Ви якось намагалися там підтримувати один одного?
Е, да, там побратимство — це без цього ніяк. Ти просто там з людиною можеш за день настільки зблизитись, що, що, він, що ця людина навіть рідні, ну, робиться рідніше, ніж рідний брат.
Зблизитись?
Тобто ти їй довіряєш повністю.
Ти довіряєш їй найголовніше.
Да, ти своє життя, так само і він тобі.
Якби вас запитали про найскладніший момент, який у вас там був, про що б ви розповіли?
Ну, саме складне це було от іменно вийти вже звідти. Іменно після поранення, іменно до самої точки евака це добратися. Дуже багато дронів було, і мінометка працювала, і в білий день треба було якось виходити. А, і йдеш ти просто по відкритій місцевості, де все прострілюється. Це, це саме тяжке було іменно звідти вийти.
Як взагалі відбулося так, що ти отримав поранення?
Я як зараз пам'ятаю, це було тринадцяте січня. Я, виходить, відстояв на позиції своїй. От, мене змінили. І, тобто, так як ми були на дачах, ми в основному, кожен шукав десь якусь хату, де якийсь підвальчик, от щось в такому плані. І ми там по пару чоловік якби собі відпочивали. Я прийшов на відпочинок, тільки ляг спати, через буквально півгодини був прильот. Ну, скоріше всього, що сто двадцятка працювала, і прилетіло якраз от двері, вход в хату, в коридор, їх вибило. Нам просто повезло тим, що ми всі були в іншій кімнаті. Всі живі, здорові, ми бігом з тої хати, тому що вона почала горіти, і Б К. Якраз біля Б К вона розгорілася. І ми бігом повибігали, хто куди. Я побіг на позицію, на СПшку з одним побратимом. Ми там сховалися, виходить, сиділи там, у нас радійки не було. Ми не знали, куди інші хлопці побігли.
Виходити було опасно, так як е, там пулі свистіли над головою, по факту, гранати взриваються, це все, типу, на, ну, Б К горить. І ми сиділи і чуємо над нами дрон. Пролетів камікадзе, але він якось десь далі. Він, ми вже так приготовились. І тут чуємо знову це з-з-з-з, і тільки бум, ми зігнулися, все. Я очі відкриваю, дивлюся на побратима, він на мене, він типа живий, я такий, да. І розумію, що я руки не чувствую. І воно так в мене стояло, я тільки лише раз скинув, дивлюся, на місці не відпало. Я такий, все вже улыбка на цей. Раз турнікетики, ми наложили бігом турнікет. Все, і звідти ходу, коротше, вже до сусідніх хат, де там хлопці сиділи. І там вже знайшли їх, вони вже обдивилися мене, вже трошки допомогу якусь надали першу. Е, Ту саму связь, тобто передали по радійки, що є трьохсоті. От, нам сказали вибиратися, що десь через час буде, тобто, машина.
Угу.
І оце, це якраз цілий час ми, цей кілометр ми час пробігали по туди-сюди, так по пару метрів, від хати до хати, по укриттям потрошки. І мене хлопець суп- супровождав, а він, у нього контузія, він глухий, не чує, ну, не чує, просто не чує. Я йду перший, а він за мною. Я на адреналіні ще якось біг, ну, правда, сушило, ті води, води немає, десь там кусок льоду знайшов, оце в рота закинув, пожував, кажу, о, сили появились, типа, йдемо. Хвилин через п'ять машина під'їхала, спочатку мене забрали, і коли вже підійшов, тобто другий цей побратим мій, ми вернулися назад за ним, і далі нас вже передали на сто десятку. М, Після цього я попав е, в Кривий Ріг. Там одразу же, я навіть не встиг кави випити, нічого. Прийшов лікар, глянув, поїдемо з тобою в операційну. Як я вже потім поняв, у мене вже пішло зараження, тобто мені кров переливали. Якби ще протримали день-два, ну, да.
Вам могли ампутувати руку?
Разів п'ять оце робили операції. Ну, в основному ставили вакуумну систему, а далі вже мене відправили на Вінницю. В Вінниці ще пару операцій і вже пересадка, тобто шкіри.
І після цього вас перевели до, до Могилева-Подільського в наше реабілітаційне відділення.
Да, получається, в Вінниці з травматології мене в них там же в реабілітацію спочатку перевели, але там зі мною сильно не займалися, так як в мене ще були шви, дуже свіжа рана.
Як проходить ваша реабілітація в Могилеві-Подільському?
Дуже добрі люди відносяться, ну, прям дійсно хорошо. Е, І спеціалісти хороші. Цілий день мене якісь зі мною займаються, займаються, займаються. Рука стала вже набагато більше функціонувати, особливо в кісті. Тобто моторика у мене вже відновилася. Єдине, що ще зігнути я не можу.
Але якби, як дівчата сказали, що все буде нормально, просто треба трохи часу.
Що вам допомагає не падати духом?
О, там будь друзі, рідні і бажання відновитися поскоріше, тому що там чекають.
Ви плануєте повернутися?
Так, ну, тим паче у мене там батько зараз. Треба з ним дивитися.
Що би ви порадили от цивільним, на вашу думку, як вони повинні спілкуватися з військовими, особливо з тими, хто отримав поранення?
Саме головне не питати, коли закінчиться війна і чи вбивав ти. Оце саме, саме головне. Просто щоб люди якось більш з розумінням до цього відносились. Тут люди більше забули, що таке війна. Тому що тут більш тихо, нема прильотів, нічого, і у нас люди просто забули. До мене, наприклад, ну, не було поганого відношення. Навіть десь є люди, які там просто случайно там дізнаються, побачать, там запитають, вони так даже от можуть підійти, обняти, подякувати. Це, це зразу якось приємно робиться так. Ти, ти розумієш, що ти не просто так там. Як ми на, на учебці були, просто люди підбігали, там ми десь їдемо в машині, сидимо, люди підбігали, прям закидували якісь конфети, нам сладості, теж дякували. Людям просто треба більше не забувати, просто не забувати, в який час ми зараз живемо, і розуміти, що військові роблять, і через що їм приходиться прожити, тобто, що ми там відчуваємо. З розумінням до цього ставитися.